Як поєднати відпочинок і роботу? Заслужений артист України Віктор Павлік уже майже місяць живе в Карпатах. Саме там під час зимових канікул він вирішив улаштувати свій гастрольний тур. Раз на кілька днів він виступає, а у вільний час підкорює гори на курорті Буковель. Як розслабляється 47-річний співак, на власні очі бачили наші особливі кореспонденти.
Він прокидається близько опівдня і відразу вирушає в гори. Заслужений артист Віктор Павлік запевняє, на лижах він катається так само добре, як і співає.
Мені дали в руки інструктору, як я спробував, в хорошому змісті цього слова вколовся. І з тих пір життя собі взимку не уявляю без гір.
У горах артиста майже не впізнати. Лижну маску і шолом не знімає навіть під час інтерв'ю. Каже, береже голосові зв'язки від переохолодження.
Мене видно, щоб я не знімав повністю маску, бо дуже холодно. І треба тоді шлем знімати і так далі.
Співак називає себе лижником зі стажем і добре знає, цей вид відпочинку дуже травматичний. Випробував це на собі.
В сторону ти був впав. Васа! Ну, я вже 13 років стою на лижах і тому мав різні, були різні ситуації. Падав, розтягував, були вивихи, там, розтягував розтяжки. Ну, щоб такого щось страшного не було.
Павлік переконаний, уціліти йому допомагає правильне екіпірування. Із усього цього добра він витратив лише гроші на шолом і на лижні черевики. Решта – дарунки шанувальників.
Збірна України артистів, акторів, людей шоу-бізнесу їздили у Францію, Монженевро. І нам тоді видавали такі костюми. Не знаю, він мені дуже до вподоби. Що в мене дуже класні лижі, це професійні спортивні лижі, справжні.
Поряд зі співаком його 14-річний син Павло Павлік. Хлопець став на лижі, коли йому було 7. Тепер екіпірований і їздить не гірше за батька.
А ну, синочка, повернись спиною, я щось покажу дяді. Дивися. У нас у Києві є така школа Оленів називається, бачиш? Єгорич, дуже близький мій друг, який там самий главний. І він мені кілька років тому назад презентував цей костюм.
Вони підкорюють найкрутіші вершини разом. Та після катань у сім'ї Павліків є власний рецепт відновлення сил. Разом батько та син йдуть у лазню.
Я раджу всім лижникам після того, як покатався на трасах, обов'язково прийняти.
Зняти обмороження у бані.
Любитель погрітися Віктор Павлік знає, що найкраще допомагає розслабитися російська лазня.
Руська баня на дровах – це найкраще для здоров'я.
Він не боїться високих температур і париться навіть при 120 градусах.
Нормально, зараз не дуже натопили. Буває 120, а зараз вон під 80.
А після через морозну вулицю напівоголений іде в басейн. ТСН особливе. 1+1.